Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні хмарно, вітрисько гуде. Такий день холодний. Плюсова температура, але холодно, бо вітер страшенний гуде ще з ночі. Видно, що сляпало, бо мокро на вулиці трохи. Така погода нехороша. Знов болотяка буде, толком і дощу нема, а таке лиш мокрота. Сережа на роботу поїхав, вранці привітав мене і поїхав на роботу. Казав, можливо, сьогодні не буде довго. Ну, як уже получиться. Зараз покажу, що подарував. Подарував мені Рафаело, ну, до столу купив вермут. І ось головний подарунок – ось такі от лотки з натуральної лози. Я, звичайно, замовила їх сама, ну, вибрала. <laughs> Сказала йому, що це буде мені на День Святого Валентина. Легенькі, такі класні, внизу от з фанери вони йдуть і по бокам сплетені. Я, мені робили їх на замовлення, ну, по замірам. Висота, ширина. Якраз вчора ввечері він мені їх привіз, забрав з нової почти. Так що ось такий от подарунок. Зараз покажу вам, для чого вони мені потрібні. Ось куди я помістила ці лотки, ось в тумби з однієї сторони і з іншої. А то так там нічого нема, і як щось поставиш там, воно наче там як щось валяється, <laughs> здається. Так собі от гарно вийшло. От, висунув, поставив собі сюди, чи зарядки від тил, ну багато чого можна, будь-що підставити, задвинув, в тебе завжди тут порядок. А то так, щось там поставиш, я ж кажу, ну здається, що там все на кучі стоїть. Так дуже гарно от виглядає. І сонечко виглянуло. Я взагалі люблю ось такі от різні вироби з лози, різні кошики. Мені дуже подобається, як вийшло. Напишіть, чи вам подобається такий варіант. Я замовила з такої натуральної лози. Там можна було любого кольору, білого, темнішого. От. І на замовлення вам сплетуть так само любий розмір. Це я в інстаграмі знайшла, написала і от зробили мені на замовлення такі лоточки. Ну, мені дуже подобається, гарно вийшло, красота.
Зараз хочу ще спекти торт на кефірі. Покажу вам також рецепт. Дуже легкий, простий рецепт. Мені здається, що проще торта немає. Швидко готується з доступних продуктів. Світло, слава Богу, є. Так що, думаю, може не вимкнуть. Спечу, до вечора поставлю в холодильник, якраз буде нормально пропитається. Так, беремося за торт. Для цього нам треба два яйця, триста міліграм кефіру. Вливаю сюди також. Ось так. І дві столові ложки олії. Так. І два. Тепер все це добре треба нам перемішати, щоб воно все гарно розподілилося між собою. Яйця з кефіром гарно змішати треба. Ось так. Все змішали гарно і відставляємо в сторону. Тепер беремо два стакана просіяної муки, додаємо сюди стакан цукру, три столові ложки какао і три. Ось так. І чайну ложку, таку неповну, не знаю, десь ось так, соди. Сюди ще додаємо. Тепер все це добре між собою перемішуємо. Так, змішала все добре. І тепер сюди в муку вливаю кефір з яйцями. Ось так. І все добре лопаткою перемішую.
Ось така суміш повинна у нас получитися. Беремо тепер форму. Я її застелила пергаментною бумагою і змастила маслом. І сюди от переливаємо чи перекладаємо, як правильно сказати, наше тісто. Пахне так, какао це дуже пахуще, хороше. Ну, ось так от. Розподіляємо по всій формі. Ось так рівномірно. Можна ось так легенько постукати, щоб не було пустот. Все. І відправляємо тепер в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Так, а тепер беремося за крем. Для крему нам потрібно триста міліграмів сметани і один стакан цукру. Так. Тепер ще додаємо сюди сто п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Ну, всі інгредієнти повинні бути, в принципі, кімнатної температури. Ось так. І все це зараз добре зб'ємо. Все, кремчик наш приготувався. Можна, якщо хочете, додати сюди ванільний цукор. Також буде дуже смачно. Але так як у мене торт шоколадний буде, то я ванільний цукор не додаю, так як там буде аромат какао. І так буде дуже смачно. Я готую вже цей торт не знаю скільки років. Завжди виходить дуже смачний. І взагалі рецепт, мені здається, проще не буває. Так що можете готувати. Так, а зараз будемо збирати торт. На дно я трошки так намащую крему. От. І ставлю нижній корж. Ось так. От, щоб воно не їздило по тарілці. І тепер намащуємо кремчиком. Добре, так прям. Получилось у мене, я розрізала три коржі.
Зійшов він добре, але чогось випер в одну сторону, то прийшлось трошки йому вершок зрізати. Ну нічого, то таке. Ось так прям добре намащуємо, бо він добре впитує в себе крем. Ну, саме головне, що рецепт дуже легкий, швидко готується. Давненько я вже його не готувала. Так. Ой, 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 чуть не розламала. Ось так. Чарівно. І знову змащуємо кремом. Можна додати горіхи. Я робила його із горіхами, також дуже смачно виходить. Можна що завгодно. З ягодами. То таке. Головне, щоб було смачно. А там хто, хто що любить, можна додати. Ось так от. І останній коржик. Ось так от. Не з'їжджай. Все. Тепер намастимо останній вже корж. Так, зверху я прикрашу. Я от вирізала два ось таких сердечка. Не більше, друге трошки менше. Ось так от.
І так ще зверху посиплю просто крошкою. Що залишилося з вершка, я його міленько ось так покришила. Просто ось так посипаю. Можна кокосовою стружкою, дуже смачно, хто любить. Або просто горіхами, я ж кажу, я по- по-різному робила. Так що ось такий от тортик у мене от получився. Ось так от. Дуже він смачний і простий в приготуванні. Зараз я його відправляю в холодильник до вечора, а ввечері вже будемо його розрізати. На вечерю спекла піцу. Зараз поїмо, потім ще розріжу тортик, покажу вам, який він получився. Так, от розрізала тортик. Дивіться, який він получився. Дуже хорошо пропитався. І на вигляд гарний дуже. Ось така от красота. Покажу вам ближче. Дуже легкий і простий рецепт. Любий може приготувати. Так що ось така от красота получилась. Всім, хто їсть, смачного. Все, ми вже повечеряли. Дуже смачний тортик получився. Так що ось так минув мій день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.